Слава Україні! Шановне товариство, розпочинається новий пленарний тиждень, але вимушений констатувати те, що в Україні продовжуються масові політичні репресії проти представників опозиції, проти тих людей, які борються з тим ненависним кримінальним режимом, який тимчасово, сподіваємося, керує в українській державі. Хотів би сказати, що протягом тільки останнього тижня київська міліція під керівництвом Міністерства внутрішніх справ репресувала 15 активістів Київської організації Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Постійні обшуки в квартирах, арешти, виклики на допити. До речі, саме сьогодні, от буквально кілька годин тому назад, прийшли в квартиру до кандидата в народні депутати від Об'єднаних сил опозиції по 223 округу, які будуть відбуватися 15 грудня, Юрія Левченка, і викликали на допит. Не встигла Центральна виборча комісія зареєструвати кандидата від опозиції, вже міліція, прокуратура тут як тут. Вже репресивна машина працює для того, щоб залякати, для того, щоб поставити на коліна тих, які борються сьогодні з режимом. Але при тому, що в державі тривають політичні репресії, триває переслідування опозиції, ми спостерігаємо на крах і розвал української економіки. Нас надзвичайно хвилює той факт, що на сьогоднішній день спостерігається просто критичне падіння промислового виробництва в Україні. До речі, чергове падіння промислового виробництва в Україні, за даними офіційної статистики, вже має показник 5,6%. І це є беззаперечним свідченням того, що теперішній уряд Азарова фактично є банкрутом. Вони доводять державу до повного дефолту. Нагадаємо, що подібне падіння промислового виробництва у серпні місяці становило 5,4%, у вересні – 5,6%. Ми бачимо дуже негативну тенденцію, порівнюючи з минулим роком. Деякі провладні експерти, намагаючись захистити теперішню владу і теперішній уряд, розказують нам, що це причина негоди або сезонна випадковість якась. Зовсім це є брехня і неправда. Це є абсолютно невігластво, оскільки ситуація спостерігається в різних галузях української економіки. Ситуація падіння – це є певна тенденція. На превеликий жаль, ми можемо констатувати той факт, що є великі проблеми сьогодні в нас в автомобілебудуванні.
І падіння виробництва в автомобілебудування вітчизняному становить вже майже 20%, шановне товариство. Це при тому, що уряд нас запевняв, що після того, як буде введений утилізаційний збір, після того, як буде введене спецмита, ми будемо бачити розвій і розквіт українського автомобілебудування. Але ситуація є абсолютно протилежною. Падіння виробництва відбувається в галузях, що орієнтовано в першу чергу на зовнішні ринки. І ми розуміємо, що та загальна ситуація, яка є в світі, виходячи з економічної кризи, ситуація, яка є в країнах Єврозони, Росії і Близького Сходу, вимагає зосередження уряду своїх зусиль на демонополізації української промисловості, переорієнтування промислової продукції на внутрішні ринки, всебічного сприяння малому і середньому бізнесові. На жаль, в нас є зовсім інша ситуація в державі. Більше того, падіння промислового виробництва тягне за собою і погіршення інших показників в українській економіці. Це є падіння ВВП, яке, до речі, за другий квартал цього року вже становить більше як 1,3%. Це є заборгованість із заробітної плати, яка, вдумайтеся, товариство, становить вже більше 1 мільярда гривень. І як нам уряд не розказував, що вони покриють цю заборгованість, але віз і нині там. Ми маємо постійні сигнали від наших виборців, негативні сигнали від наших виборців. Сьогодні ми маємо більше 1 мільярду заборгованості по виплаті фондів соціального страхування. А це є лікарняні, це є регресні, це є декретні. Почали не виплачувати вже навіть пенсії. Більше того, падає обсяг капітальних інвестицій. На сьогоднішній день це падіння вже становить майже 15%. Нас лякають промосковські сили деякі тут в нас всередині в Україні і поза межами України, що після підписання позитивної асоціації з європейськими країнами у Вільнюсі в листопаді цього року відбудеться масове падіння промислового виробництва в Україні, відбудеться крах української економіки. Але не треба ні з ким підписувати ніяких договорів, бо ми бачимо, що робить наш теперішній уряд. Бо крах економіки і падіння промислового виробництва – це є наслідок злочинної бездіяльності теперішньої влади. І не треба нас лякати європейськими перспективами. Підписавши відповідно позитивні угоди з європейськими структурами, ми навпаки маємо шанс розвивати українську економіку і рухатися допереду. Саме тому Всеукраїнське об'єднання "Свобода" на цей тиждень запропонувала і будемо в цьому залі розглядати Законопроект, який стосується ліквідації приватних монополій. Ми просимо усі фракції його підтримати, бо це є реальна боротьба з олігархічними кланами, які підтримують виключно свої економічні інтереси і руйнують і дрібний, і середній бізнес. Вам український народ на коліна не поставити.
Завершуйте.
Вам не поставити на український народ зараз на коліна ні тим, що ви розвалюєте українську економіку, ні тим, що ви працюєте на свою власну кишеню, ні тим, що ви впроваджуєте, масово впроваджуєте політичні репресії. Доведеться за все відповісти. Слава Україні!